День пам'яті і примирення. Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тим, чиї серця обпалила Друга світова війна. Лінійка, присвячена відкриттю стенду пам'яті та шани, оголошується відкритою. До слова запрошуємо секретаря Володарської селищної ради Сергія Вікторовича Миколаєнка.
Ви знаєте, що сьогодні День пам'яті і примирення у Другій світовій війні. Ми також і вшановуємо наших сучасних героїв сьогоденних, які кожного дня захищають нас від російського агресора. Скажу вам одне, ми повинні пам'ятати історію ваших прадідів, тому що 39 і 45 роки це також була на той час дуже була страшна війна. Пройшло невеличких 80 років, і воно повторилося. Тільки повторилося, будемо говорити, наші так звані брати хотіли загарбнути нашу українську землю. І завдяки нашим мужнім воїнам, вашим батькам, вашим братам, ми згуртувалися і дали відсіч російському агресору. Да, скажу, що дуже великою ціною виборюється ця зараз свобода. Ми бачимо випускників вашої школи. Зараз вони нас охороняють із небес. На алеї нашій стоїть 74 воїни, які за цих 3 роки з половиною війни віддали за наше мирне життя на нашій Володарській землі. Ми вдячні всім хлопцям, хто віддав своє життя за мир в країні. Бажаємо нашим військовим всім повернутися живими до своїх родин.
Ну, а ми повинні пам'ятати їхній подвиг, тому що вони віддали за кожного з нас своє життя. Ми вдячні їм і будемо їх завжди пам'ятати. Вічна пам'ять всім. Ну, а ви, дітки, вчіться і пам'ятайте. Слава Україні!
Я несу в своїх долонях свічку, вона плаче, як жива душа. Свічка пам'яті уже не згасне, доки очі дивляться на нас. Очі тих, хто згинув передчасно, їх ніколи не забуде час.
Запалю свічу над образом покрови, я молю і кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали кров.
Сьогодні ми в скорботі згадуємо кожного з 74 вірних синів Володарської землі, які у боротьбі за волю і кращу долю вітчизни віддали найдорожче – життя.
У жалобі схилімо голови, виявімо повагу до пам'яті загиблих хвилиною мовчання.
Надаємо слово директору нашого ліцею Петру Федоровичу Аврамчуку.
Ми зібралися сьогодні для того, щоб відкрити оцей стенд і щоб започаткувати вшанування випускників нашого ліцею, які, боронячи терени нашої рідної землі, віддали своє життя заради того, щоб домогтися і встановити мир на нашій українській землі. Ми шануємо всіх 74 захисники, наших земляки, які віддали своє життя за те, щоб Україна була вільною незалежною державою. Ми схиляємо голови перед всіма Захисниками і захисницями, які сьогодні на фронті боронять рубежі нашої держави, і шануємо з великою повагою тих, які не побоялися, не шкодували свого життя, а виступили на захист нашої рідної батьківщини. Я дуже сподіваюся, що всі ви, ми, вчителі, і будемо надалі вносити свій внесок для того, щоб прискорити перемогу, для того, щоб у нас був мир і злагода в державі, і ми в спокійних умовах могли навчатися, творити, працювати і робити те, що ми вміємо.